Колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці міли панувати, панували, добували, і славу і волю минулося, осталися, могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити, Козацьке біле тіло, китайку повити. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє. А внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в шинку, мед в горілку. Поставцем кружав. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, трохи серце хоть трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою достогне, то, то виє, ні гирло затопило. Ану, ти хлоп'ята, на байдаки, море грає. Ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман, човни криє. «Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба.